Всім привіт! Нас давно не було видно, чутно, але ми все ж таки щось робили. Робили це для того, щоб вам показати. Наразі ми біля ось такого переката. Дуже сподіваюся, що ми тут знайдемо рибу. Хочу вам показати, зараз вже листопад місяць, вже холодно, і тому ми вирішили все перенести на дуже таку холодну пору, щоб рибка була жива, щоб не дуже її жарити в своїх гарячих руках. Ми зараз на Свічі. Це річка дуже мальовнича. Звісно, тут багато сміття, багато втручання людського. Але дуже мальовнича, дуже тут цікава риба, яку я дуже хочу вам показати. За декілька хвилин я поставлю тут наш акваріум, наш біотоп. Ми зробимо для вас все, як завжди. Каміння, коріння, якщо будуть. У нас багато опавшого жовтого листячка, воно всюди. І з нього ми теж зробимо нашу композицію. Тому поїхали. Чекайте. Друзі, я сьогодні не хочу робити якусь важку складну композицію. Сьогодні в нас буде проста композиція, але з великим таким центральним гостем. Все ж таки він тут є, ми його тут бачили. Він виходить, він харчується. Чим харчується? Харчується він падьоночками, волохокрилками. Вони вилітають, але їх тут небагато і вони дуже маленькі. Я не знаю, як в повітрі вам піймати їх і показати, але воно тут є. Якщо вдасться, щось придумаю. Зараз збираю каміння. По камінню дно тут великі, здебільшого такі валуни, піска такого маленького, дрібненького небагато. В перекаті його я зараз піду познімаю відео, щоб ви бачили сам перекат, як він виглядає.
саме під водою. Але там теж нема таких піщаних чи намулистих кос. Вода у нас не дуже прозора. Десь на горі йдуть дощі. Сьогодні теж таке трошки хмарно, небо затягнуло, але погода дуже така тепла, ну як на листопад місяць. Каміння, це буде, чому я їх збираю, бо я хочу знайти ось такий тут такий прибережний до берега ґрунтик. Ми його ось тут наші і ручейники, і волохокрилочки, і падьонки тут є. Все так як само, як у всіх гірських річках. Така у нас буде основа. Хочу показати, що можна це зробити ну, дуже швидко, цей біотоп. І максимально просто. Тому і для нашого гостя, головного гостя, треба буде заховатись. Я не думаю, що його можна тримати в акваріумі. Я дуже хочу його тримати. Дуже хотів би побачити у вас, що ви його не просто забрали додому, що він у вас живе. Бо цей гість любить холодну прозору воду, багато киснем. І я сподіваюся, все ж таки з нашими друзями з Київського будинку природи ми зробимо такий акваріум великий, в якому буде харіус, в якому буде форель. І ви будете приходити в наше славне місто Київ, приїжджати і бачити, як в нас відбувається в карпатських ріках, яка риба живе, як харчується, як вона себе почуває. Тому робимо далі, робимо швидко. Не... Я просто беру камінці, зробимо їх. Зараз я протру, щоб не каламутити потім воду. Зробимо трошки лінії поділу. А ось такі ще гладенькі. Ми його, ось тут такий слід на ньому, тому ми його замаскуємо, щоб його не було видно.
Зараз ми його встановимо. На дні дуже мало піска, і воно, щоб не йорзав, не впав. Ага, зараз ще вам покажу ще трошки місцевих мешканців. Я думаю, що цей ручейничок випав з свого домика. Ось такий він. Але ні, не зовсім схоже на ручейника. Так, випускаємо. Подивимось, що далі. Так, що у нас по композиції? Хочу, щоб наш гість нікуди не застряг, нікуди не ховався, а був на передньому плані. Тому роблю все, щоб його вам показати. Рослинності тут ніякої немає, водоростей немає ніяких. Трошки було саме водорості, а не рослин. Але це було дуже там нижче до мізунці. Тому не буде у нас рослин знов. Буде ось такі різні забарвлені камінчики. Біля берегу дуже багато снує малечі. Здається, що то гальянчики якісь. Ми їх теж вам покажемо. Ось така у нас композиція. Не дуже, може, якась вона фактурна, якась, як то кажуть, дуже не хочу його притуляти до заднього скла, хочу, щоб трошки об'єму було. Ось так. Зараз заповнюємо це все водою і шукаємо нашого головного гостя. Вона він потрібен вкрай. Без нього ми не будемо показувати це відео, якщо ми його не впіймаємо. Все, до скорих зустрічей. І так, ну що, сказати, що я щасливий, це нічого не казати. Сказати, що нам вдалося, да, нам вдалося. І так, насичую воду киснем, бо тримати цього красення ми будемо недовго, лише щоб показати вам. Ось такий він.
Красень, європейський харіус. Зараз ми. Ні, все добре. Можемо трошки познімати його. Йому треба течія. Треба течія, течію, яку ми повинні зробити з вами, щоб він жив у нас, а не просто існував деякий час, а потім ми і загубили рибу, і не зробили біотоп. Звісно, для такої баночки це завелика риба. І те, що ми будемо робити в Домі природи, це буде, сподіваюся, що ми будемо це робити. Якщо ні, ми зробимо, там подивимось, не будемо загадувати. 3 метри, 2 метри, з перекатами, з дуже сильною течією, з ось таким ось напором води, який тут є, щоб це було максимально комфортно для тих риб, які в нас є. Я додаю так воду навмисно, щоб це наситити киснем, щоб цю рибу ми не загубили, не втратили, так мовити, нашого головного героя. Ось такий наш буде біотоп. Ми зараз трошки збавимо обертів, наловимо малечі, яка не потребує такого кисню. Випустимо цього красеня в річку, зробимо пару кадрів, бо не можна не зробити таких кадрів таким красенням. І вже будемо робити тести. Це буде доволі швидко. Я не думаю, що тут багато забруднень, хоча подивимось, не буду загадувати. Ще раз, зараз ще раз додамо. Сьогодні в нас немає світла, немає в нас великого фільтра. Але ми це зробили. Показали вам, яких красивих риб можна побачити в наших річках. Зберігайте нашу природу. Далі побачимось.
Так, що можу сказати? Не так все було критично, як здавалось спочатку. Риба наша заспокоїлась, почала продихатись. Ми більше не насичимо воду киснем. Він заспокоївся, дихає, не перегортається. Ми трошки познімали наш біотоп, трошки познімали рибку, але не будемо її зараз все одно марнувати. Будемо її випускати. Випускати будемо ось сюди в течію. Вони стоять на течії. Тут на самому таким і самої течії, і біля отут течії стоять рибки. Він знайде собі, де він стояв, де він мешкав. Тому будемо випускати. Будемо випускати. Він вже такий шустренький. Шустренький. Він вже виривається. Зараз все. Як і не було. Як і не було. Тому зараз ми спокійно випускаємо малечу, наловимо її біля берегу. Тут гальянчик, я вже казав. Запустимо їх в наш акваріум, в наш біотоп. Це буде вже такий не дуже швидкий біотоп, як тільки що був, який ми зробили буквально за 15 хвилин. Потім впіймали цю рибу і ще за 5 хвилин боролись за життя, щоб він, не дай Бог, щоб не нашкодити цієї риби. Рибички. І далі що? Я зайду ще в перекат, я обіцяв вам фото в перекаті самому. Зніму підводні зйомки, подивитись, яка там течія, який там потік, який там кисень, як там все швидко рухається, як там, ну, риб. Я сподівався, звісно, там знайти риб, але тут треба лягати ночами і днями, щоб зняти. Далі буде. Робимо далі наших маленьких, знімаємо і робимо тести води. Ще один такий момент, яким треба насолоджуватись. Це моментом, яким ми живемо. Дякуємо ЗСУ, дякуємо всім причетним, що даєте можливість нам на хвилинку відірватися від реальності, Побачити нашу красу, випити кави, з'їсти хлібушка з брусничним. Дуже смачне тут брусничне, не знаю, як це, варення чи джем. Ну, дуже смачний. Багато брусниць тут. Дякуємо всім. Насолоджуйтесь хвилинами, поки можете. <laughs> Я не зміг втриматись і не набрати листя, яке біля берегу разом з дрібнисенькими рибками. Бо щось, ну, такий дуже гарний день і осінь. Ось такими яскравими кольорами можна нам розмалювати наш біотоп. Тим паче все одно це з водойми, це все листя, яке нападало, яке прибила до берега течія, і яке все ж біотопа, все ж з біотопу, все ж з нашого водойми. Тобто я не збирав його в лісі. Тому воно так виглядає. Я зараз зніму, покажу вам, як це під водою виглядає. Ось так буде наш прибережний такий прибережний біотоп виглядати річки Свічі. Ось такий яскравий, ось такий кольоровий, може занадто, але сонечко вийшло, розмалювала залишками барв, які залишилось, це листячко. Наш біотоп виглядає ось так. Дивіться, ось тут у нас які маленькі рибки. Трошки заспокояться. Ми будемо їх знімати. Будемо показувати вам потім фінальне фото. Треба трошки їх заспокоїти. А зараз я зроблю тести. Не буду витрачати ваш час на те, <laughs> як я їх роблю, просто зроблю і покажу вам, що тут відбувається. Ну і зніму підводне у вас середовище саме цього біотопу. Через декілька хвилин. Друзі, я вирішив відзняти, як і обіцяв вам, що відбувається на дні біля берегу. Тут ось такі можете побачити і коряшки, і багато листя. Ну і ось сміття людське. Зараз я приберу його.
І вздовж усього, подивіться, там основна течія, а тут біля берега дуже така повільна течія. Вона є, але дуже повільна. І сюди зносить ось такі листячка, ось такі дрібнесенькі і камінчики, і палички, і що тут тільки немає, все з потічка сюди приносить. І тому наш, так мовити, другий біотоп за сьогодні — це саме ось ця прибережна зона, прибережна ось цим листячком, ось цим камінчиками дрібнесенькими. Ще один момент про листя. Якщо будете його використовувати, бачите, його тут дуже багато. Ось такого. Там на дні те ж саме. Щоб воно так не робило нам амазонку з цією темною такою коричневою водою. Виварювати його, звичайно, не треба казати дружині чи мамі, що ви використовували посуд, щоб це зробити, бо він дуже закрашується, як від чаю. Робите це тихесенько, вночі, промиваєте, виварюєте це листя. Можна 2-3 рази змінити воду, потім бросаєте в акваріум, воно буде легше тонути. Кольори будуть, ну, плюс-мінус такі самі, але вже не буде віддавати ці тоніни воду, не буде забарвлення такого, як в болоті, чи як, ну, в Амазонці, як в таких лісових струмочках. Тому такий малесенький для вас лайфхак. Все. Подивились, що ми тут знизу. Подивились, як воно ось тут теж, ну, дуже кольорово, просто як не можу вам не показати. І шишки, і що тут тільки немає. Все, що течія несла, ну, я трошки ще накаламутив. Зараз вище стану. Ось таке саме яскраве все. Тут же є більш пісочку, більш дрібних, фракція така дрібна, хоча і все одно середній валун такий розміром від 100 міліметрів до таких 20-30, він тут всюди.
Зараз вам ще тут трошки назнімаю, щоб ви подивились, як воно тут за валунами, як за такими крупними каміннями прибивається листя, як воно тут тримається. Як дивіться, як пісок, ну, дрібна фракція, як вона біля камінчиків. Тобто не каміння, як я вам казав, лежать на піску, а вони загорнуті в ці маленьку дрібну фракцію. І вона їх, мовити, обіймає. Тому будете у себе робити, робіть ось так. Ну і трошки вам покажу нашого фону, кольорового фону, щоб для зйомок було у нас таке ось забарвлення. Все. Це ж. І так, <laughs> що по воді? Можна пити цю воду. Жорсткость у нас загальна це четвірка, я два рази перевірив. Ну, це просто суперова вода. Нитратов 0, фосфатов, вернее, фосфатов 0, нитратов 2 мг на літр. Этот, pH у нас 7,5. Ну, не знаю, дуже гарна вода. Як на мене, можна черпати і брати прям на вогнище, ставити в чайник і кип'ятити і пити. Дуже класнюча вода. Я не знаю, де ще ми де були на Черемоші, на Пруті, де ми не були такої м'якої і такої чистої води не було ніде. Тому обережно з природою, не смітіть, тут сміття навколо було, ми трошки поприбирали. Що можна було поспалювати, поспалювали, що ні, забираємо з собою. Не приїжджаєте на природу, не смітіть, будь ласка. Все забирайте з собою, зберігайте цю, ну, просто чистеньку, ідеально чисту воду, ідеально чисте середовище. І так, робимо останні кадри. Зараз підсвітимо наших рибасиків маленьких. Вони там вже почали адаптуватись. Робимо останні кадри і показуємо вам.
Останні, так мовити, кадри нашого біотопа. Робимо фінальне фото, підсвічуємо. Чим можливо, тим і підсвічуємо. У нас ось така приблуда. Кого можеш фонарик з телефона. На цьому все. Кадри останні я вам покажу відео, що з цього вийшло. Будуть коментарі, дуже вдячний вам, дуже цікаво знати вашу думку, наскільки вам цікавий цей контент, наскільки вам цікаво те, що відбувається під водою, те, що відбувається в наших річках, в нашому середовищі. До нових зустрічей!